Весна триває на курорті, друзі, але відео буде не про це. Покажу вам сьогодні дві сторони Трускавця, одна з яких живе і процвітає, а інша вже занепадає і практично мертва. Це буде, друзі, відео про верхню частину Трускавця, де знаходяться санаторії Кристал, Алмаз, Верхній Бювет, також там Янтар, друзі, Рубін санаторії. Санаторії колишні візитівки цього курорту. Тут відпочивали дуже багато, мільйони людей практично з цілого світу. З цих всіх перелічених санаторіїв працює тільки один санаторій, який перед нами, санаторій Кристал. Коли Кристал заповнений буде, то буде працювати ще й санаторій Алмаз. Бювет зачинили верхній у 2016 році. На реконструкцію нібито, ну там я вже, друзі, зараз підемо, покажу. Це вже, друзі, історія. Там вже, я думаю, що ніхто нічого не відновить, це все вже занепаде і все. Як бачите, людей практично не видно. Навпроти верхнього бювету є ще мега-маркет ТКС, в якому ще донедавна працював супермаркет Сільпо, але вже 2 тижні як супермаркет зачинили. Зараз бачу відкритий магазин Курортник, він також був зачинений, але зараз бачу двері відкриті. Цілий тиждень, друзі, от відколи в дітей були канікули, в Трускавець приїхало трошки більше людей. В попередніх відео можете зайти подивитися, там відео є біля нижнього бювету. Дуже вже багато людей було. І зараз я йду якраз від нижнього бювету через парк Адамівка, через джерело Юзя і до санаторію Кристал. А внизу людей дуже багато, а тут якби інша планета, інше місто, як зона відчуження, як місто Прип'ять в Чорнобилі, так само і верхня частина Трускавця у Трускавці. Дві різних планети, нижній бювет і верхній бювет. Шкода, що так сталося, ніхто нічого тут не робить, не вкладає. Вже страшно виглядають і ці доріжки, і бруківка, і каміння, яке постійно відпадає. Єдиний от тут працюючий санаторій Кристал. Люди є, але бачимо, що на вулиці зараз немає нікого. Зараз 15:55 бачу на годиннику, 23 градуса температура. Сьогодні 31 березня, неділя, друзі.
І люди, якщо ви були тут в санаторії, то були б і на вулиці. Є тут такі лавочки, можна, сьогодні досить тепло, можна вийти, подихати свіжим повітрям. Кілька людей гуляють. Я не говорю, що немає взагалі в санаторії Кристал. Є люди там, деякі внизу, кажу, біля нижнього бювету. Можливо, чекають на якийсь там концерт, можливо, пішли в якісь там ресторани, кав'ярні, кіно, або десь ходять по торгових центрах. А на вечір вже прийдуть ближче сюди до санаторію. Але все рівно тут життя відсутнє. Все життя переїхало від верхнього бювету до нижнього і в район вулиці Стебницької. Там все розбудовується, будуються нові будинки, побудували новий торговий центр в минулому році, величезний. Ось, друзі, відкрилося дуже багато різних бутіків, кав'ярень, піцерій. І всі бізнеси, які були в районі верхнього бювету, все переїхало в район нижнього бювету, там на вулиці Стебницької. Ні один бізнес не витримає, якщо немає людей. Санаторії зачинили, немає тепер путівок соціальних і все, санаторії зачинені. Вони не працюють, тепер їх важко відновити, запустити. Це взагалі, я думаю, що зараз нереально. Ось тут також ми зараз біля санаторію Алмаз. І тут також чудова така відпочинкова зона. Квіти цвітуть, дерева цвітуть. Ну, але життя тут немає. Немає ні відпочиваючих, нікого, друзі. Це санаторій якраз верхнього бювету. Цей бювет був розрахований на ті санаторії. Алмаз, Кристал, Янтар, Рубін, Женева. І цей бювет – це вже історія. Зараз прийдемо поближче, я вам покажу, що його вже зараз відновити практично, не знаю, треба величезних зусиль і грошей, щоб його відновити, запустити. Але треба, щоб були люди для початку. Ці всі бікборди, це все вже понищене. В кіосках вікна вибиті. Сумна картина, друзі. Ніби два різних місця. Міста, верніше, два різних курорти. Один, який десь там був у 80-х, 90-х роках, жив і процвітав, а інший, якби, курорт майбутнього, цей, що внизу.
Ось це мегамаркет ТКС. Людей тут не видно. Кілька магазинчиків працюють з одягом, взуттям, там, сувенірами і все. І жодної людини. Сюди скоро будуть, напевно, привозити екскурсії. Хоча, я думаю, і зараз привозять екскурсії з інших міст і показують Трускавець, показують як верхній бювет, так і нижній. Сумна картина. Ось такі реалії сьогодення, друзі. Ви в коментарях дуже багато згадуєте і пишете за це місто, як тут колись було, як тут вечорами була жива музика, співали пісень, дарувало життя, друзі. Дерева цвітуть, природа бере своє, а ось бачите, і ці кіоски також вікна вибиті, це все вже історія. Хочу вам, друзі, показати нижній бювет, центральний, яке там зараз життя, а яке тут. Хочу, щоб ви самі побачили на власні очі і порівняли, друзі.
Шановні які зараз для вас співають театр з Бельканто, а ми запрошуємо вас в Палац Шевченка в 19:30 на чудову концертну програму «Тенор з Бельканто».
Багато людей на бюветі. Біля верхнього немає взагалі людей, а тут людей вистачає. Люди приїхали цього тижня відпочивати разом зі своїми дітьми, дуже багато дітей. Ось так, друзі, дві сторони одного курорту. Світла сторона і темна сторона. Зараз чудова пора року на курорті. Весна, але тут людей немає. Також тут є дві недобудови. Мали бути, не знаю, чи то готелі, чи санаторії. Почали будувати одну спочатку, потім іншу, і так діло до завершення не дійшло, друзі.
Це санаторій Алмаз. І бачите, що тут відновити все дуже багато треба зусиль і коштів. Це все дуже вже занедбане. Заростає. Це стежка пряма, яка веде до нижнього бювету. Кущі ніби повирубували, але ситуацію то не виправляє. Реконструкції немає, сходи вже потрібно повністю ремонтувати. Ось така реальність. Йдемо, друзі, ще в парк, пройдемось, покажу вам казковий дуб. Ви в коментарях деколи завжди запитуєте. Покажу. Його дуже сильно обрізали. Я не знаю, напевно, він вже... Ну, я думаю, що сухі гілки, напевно, обрізали, або, можливо, їх вітром зламало. Тут бувають дуже сильні вітри, і навіть сьогодні, але зараз вже ніби трошки заспокоїлось. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось це, друзі, якраз цей казковий дуб. Є годівнички, є пташки. Всім, друзі, гарного дня, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!